Я дав тобі найкраще, мій народе. Я світло дав тобі, своє життя. Очистив я тебе своєю кров'ю, щоб ти зі мною мав ти майбуття. Ціну заради тебе найдорожчу я заплатив, віддав життя своє. Твоє я горе бачив й твою неміч, простив нечистоту і зло твоє. Я одягнув тебе у царську одіж, возлив єлей на голову твою, вдягнув вісон і золотом прикрасив. Оспівували, щоб мою красу. Не дав талант всього один для тебе, бо на обличчя навіть не дивлюсь. Я цілих 10 дав тобі талантів. Чи ж ти помітив, як тебе люблю? І ось відвідати прийшов нежданно. Але я часто так приходжу у тиші, але тоді мене і не шукав ти. Я ж так чекав, щоб працю ти вершив. Я наділив тебе прекрасним слухом, наповнив радістю життя твоє. Я думав, піснею мене прославиш, духом, та опустив чомусь чоло своє. Ти бачив, мені гори, як співали, ти слухав групи, ох і голоси. Сказав, куди ж мені до них рівнятись? Я недостойний заспівать. Й біда утім. Люблю, коли смиренні перед мною співають щирі й люблячі серця, благоговіючих перед моїм престолом люблю я слухати, та не завжди. Буває, як співають, то я плачу, бо хочу бачить щирість в їх серцях, а на устах хотіння тільки бачу. Народе мій, скажи, де простота? Тобі, мій брате, мудрості дав слово, щоб говорить через твої вуста. Але чому ж ще страх і серце не готове, щоб з вуст текла, мов джерело, жива вода?
А ти, дитя, служити обіцяла своїм талантом діток, щоб навчати, та швидко чомусь втомленою стала для того, щоб серця їх наповняти. Тобі, сестро, я дарував в надії, що ти прославиш цим любов Христа, наповнив твоє серце милосердям. Та де ж ти? Де пішла душа твоя? Я знову тут, о мій народе, і повторюю я знову неспроста. Я плачу, я смиряю твоє серце. Скажи, народе мій, де ж простота? Скільки життів вже гордість загубила? Народе мій, я стільки жду тебе. Не хочу я лиш тільки формалізму, не хочу й лиш цього. О, душе, схили переді мною своє серце і просто мов: мій Господи, ось я. Я радістю наповню твоє серце, прослав, душе, в труді своїм Христа. Ти не шукай великого служіння, ти не кажи, дарів нема в мене. Малого я підвищу в час нетління, велике я ж понижу. Слав мене. Амінь.